Красноїлля. Дуже цікаве село. Для мене воно цікаве тим, що тут був перший гуцульський театр, який створив колись Гнат Хоткевич. Цей театр гастролював не лише містами Австро-Угорщини, бо ця частина Галичини була в той час в Австро-Угорщині, а й містами Російської імперії. Лесь Курбас ставив тут вистави. Театр діє і зараз, тому що селяни, мешканці цього села, онуки тих акторів гуцульського театру, які грали з Гнатом Хоткевичем, театр відновили, він працює, вони теж гастролюють в різних містах. Дуже люблю театр, але ми сьогодні будемо говорити не про театр, а про церкву. Церкву села Красноїлля.
Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і все Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить яка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Нехай же ваша сповідь буде щирою, Бог її почує і вам всім простить земні прогрішення. По закінченні сьогоднішньої літургії, після того святого причастя, нехай Господь кожному з вас дасть те, чого ви в Бога просите. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Церква – це є основа, це є те, що закладається з молоком матері дитинці, коли її приносять тільки перші дні життя чи перші тижні життя до церкви хрестити. І от тоді, напевно, воно й закладається, ота любов до Господа, ота любов до церкви, отой потяг, що треба піти до церкви в любу погоду, в будь-який час, в любу пору року, це треба прийти.
Церква – це велика віра. Для нас ми віримо всі в Бога і віримо, що Бог усім допомагає. Треба віритися, надіятися.
Дуже втішно, що коли приходиш до церкви, у нас багато молоді, багато дітей, і я так думаю, що ми будемо продовжувати на такому ж самому рівні.
Ну, це духовність. Духовність, помолитися за здоров'я своїх, за померлих батьків, за дітей своїх, за здоров'я.
Для гуцула це святиня святих.
Красноїлля. Чому така назва цього села?
Село Красноїлля, його перша писемна згадка датована 1649 роком. Назва самого села походить від двох слів: красна їлиця. Красна по-гуцульськи – це гарна, а їлиця – це ялина європейська. Так? За легендою, одного його великого дерева вистачило для того, аби покрити повністю дах на першій церкві, яка була побудована в цьому селі. Дана церква, друга церква, скажімо так, яка була побудована на території, де ми зараз знаходимося, знаходилася вище цієї церкви, і була вона побудована в 1757 році. В 1821 році вона була розібрана і подарована селу Черганівка в Косівському районі. З того часу почалося спорудження нової церкви, яку ви зараз можете бачити. Була вона споруджена в 1843 році, і це була перша церква на теренах Верховинщини, яка була покрита бляхою уже в 1898 році. Цікава ця церква також тим, що в період правління тут Ярослава Рожка В цій церкві дуже часто перебував такий діяч України, як Гнат Хоткевич, який створив тут гуцульський театр. І в 1908-1914 роках, 12 роках він тут якби, ну, відвідував цю церкву. Розпис церкви, зроблений Йосифом Сороковським, є дуже, скажімо так, таким характерним для того періоду на Гуцульщині. У нас в музеї зберігається цікавий експонат, це оригінал печатки, сургучної печатки старої церкви, і відтиск цієї печатки, де написано, що це уряд Приходський в Красноїллі, є зроблений на цьому папері. І я хочу спрезентувати його саме священнику сьогодні для громади цього села.
Я хотів, щоб ви декілька слів про цей хрест розповіли, бо я пам'ятаю, як ви про нього колись мені розказували.
Цей хрест <clears throat> є дуже цінний в нашому селі, тому що він побудований ще дідами нашими, навіть сказати, прадідами, з одного суцільного каменю. І на ньому зображені скульптури, а сам хрест посвячений відміні панщини у нас тут на Західній Україні. І тут є жертводавці, написані по церковнослов'янськи, і ті меценати, які трудилися саме у будівництві цього хреста. І ми його постаралися зберегти таким, як він був ще назад, 200-300 років назад.
А хіба тут була панщина? От багато хто каже, що на Гуцульщину навпаки від панщини тікали.
Та ж була панщина, тому що якщо взяти пани цими верхами, вони були господарями верхів цих, і вони тут людей, гуцулів старих наймали, щоб у них працювали, тому тут пани були. Прошу вас до святині нашої.
Дякую. Гарна церква,
Так, старовинна, 1840 рік, де було вже освячено в той час владикою, і це є засвідчено у всіх документах церковних. Церква дерев'яна, п'ятиярусний іконостас, ікони збереглися як цієї церкви, так і церкви ще старовинної, яка була раніше до цієї церкви, була старенька церква, так.
які сюди перенесли.
Її ту церкву розібрали, передали на Косівський район, її продали, так діди, а побудували вже цю велику церкву гарну, яка і по сьогоднішній день збереглася. І
Ну, це така цікава ікона, я бачу.
це ікона старовинна, вона є ще з тої церкви першої, як казали діди-прадіди, тому що вже трошки пам'яті не залишається і немає ніде, щоб було підписи якісь. Ну вона з тої церкви, кажуть, що її залишили таку пам'ять, і Матінка Божа із немовлям Ісусом Вседержителем. І багато молитов приноситься. Вона вже, можна сказати, що вона є дійсності така намолена ікона по своїх роках, бо скільки поколінь біля неї молилося, скільки тут сльоз пролито, скільки молитов виговорено. Це все до Боженьки, де люди просять. Люди, коли Приходять в храм Божий, вони приходять за чимось. Тобто вони хочуть перед Богом вилити те, що їм наболіло, то, що в них є. Той тягар, духовний тягар, ту свою неміч, вона хоче тут залишити, а відси піти здоровою. Так і Боженька дає завжди. Ось ми позавчора читали Євангеліє, яке читалося, де чоловік був з проказою у храмі Божому. І всі юдеї дивилися, що зараз Ісус зробить. І він, підійшовши до Спасителя, сказав: «Господи, як хочеш, оздоров мене». На що Господь поглянув на нього і, бачучи його щиру любов, чисте серце, сказав: «Хочу, будь здоровий». І він же той час оздоровився і Бога славив. Отак ми в храм Божий.
Але от служити в гірському селі в Карпатах важче, ніж десь в якійсь церкві в якомусь великому місті. В чому є різниця?
Різниця є тільки в одному. Тут трошки, бачите, люди далеко одні від одних живуть, будинки далеко одні від одних. Хоча зараз по сучасності вже трошки забудовуються Карпати дуже багато, і люди вже стали ближче одні до одних, але оця відстань. От у мене є люди, які приходять в цей храм Божий, ідуть 10 кілометрів, 8 кілометрів, 7 кілометрів. Ці люди щасливі тим, що вони мають ці святині. Бачите, хоча вони далеко жили, але вони збудували цю святиню, прекрасну святиню, у якій дуже багато священників служило. Якщо ми візьмемо від 840 року, 1840 року по сьогоднішній день, скільки тут священників прослужили, скільки тут було вінчень, скільки було хрещень.
Цікаві ці роботи, я дивлюся. Бачите?
Так, воно тут є, так, старий заповіт, якраз так.
Братовбивство, Содом і Гомора, потоп. Дійсно дуже цікаві роботи.
І це нам нагадування про те, що Бог карає за гріхи. От тобі людям, які підняли очі вверх, все якраз саме кари. Отут всі зібрані кари. І Содом, і Гомора, і братовбивство, якраз гріх, і Адам з Євою, які були вигнані через гріх з раю. І так же само і потоп всесвітній, коли люди відійшли від Бога. В даний час дуже світ котиться до гріха. І саме ми це маємо пам'ятати ці слова, що через гріх людський люди можуть бути знову покарані. І вже кара буде неминуча Господня. І ми це бачимо, зараз має бути покаяння.
От ви з Покуття, наскільки я пам'ятаю, але справді служите майже все життя на Гуцульщині.
Так,
От як ці люди підходять до віри?
ми народ є український, ми щиро глибоко віруючий. Це нам передається з материнським молоком, тому що сама, якщо взяти от наше саме виховання, воно завжди відбувалося у християнських сім'ях.
Ми живемо по заповіді Божих, і ми стараємось по них жити. І це все плекається від сім'ї, від самої тої колиски. Якщо мама буде молитися за дитину, а коли дитинка вже починає вже трошки стати більше, мама буде носити її до причастя, а потім дитину приводити до причастя, потім діточки самі будуть приходити до причастя, тоді вони ніколи не ту заповідь Божу, так не вбий, не вкради і так далі. Різні, їх є багато заповідей Божих, крім основних 10 заповідей Божих. І тоді людина ніколи того не зробить. Вона буде жити дійсності в заповідях Божих. І тоді ми будемо тою основою церкви. Бо Господь сказав: любіться, і по любові вашій всі пізнають, що ви учні мої. Це слова Господні.
Коли дивишся на історію кожної унікальної української дерев'яної церкви, розумієш, скільки зусиль докладав наш народ для збереження нашої культури, нашої віри, нашої архітектури. Розумієш, як сильно росіяни намагалися все це знищити і продовжують нищити зараз. Про те, як вони це роблять, у нашому фільмі «Церква без хреста» на цьому YouTube-каналі. Дивіться, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал.